вісімнадцяте грудня на календарі, двадцять перша на годиннику. Ви дивитеся інформаційну програму «Очі». Вітаю вас. Угорщину можуть позбавити права голосу в Є С, аби надати Україні гроші. А проти росіян Євросоюз прийняв уже дванадцятий пакет санкцій. Зокрема, рашистам заборонили продавати діаманти та купувати деякі деталі, які терористи можуть використовувати у виробництві зброї. Далі більше у нашому традиційному огляді. Ворог атакував Херсонщину. Російські снаряди пошкодили щонайменше сім житлових будинків та адмінбудівлю. Ось так виглядають наслідки збитих Ірану російських дронів. На Одещині уламки безпілотника вбили людину та пошкодили будинок і автомобіль. За добу армія Р Ф обстріляла сім населених пунктів Донеччини. Одну людину поранено. Це перші кадри польоту нового українського безпілотника «Камікадзе». Його вартість коливається в межах п'ятнадцяти тисяч доларів. Корпус дрона зроблений з фанери. Б П Л А зможе літати на відстань до тисячі кілометрів і нести на своєму борту тридцять два кілограми вибухівки. Передову поповнять і двадцять сім броньованих машин для Нацгвардії. Бронетранспортери, які вміщують до тринадцяти осіб, забезпечуватимуть вогневу підтримку та доставлятимуть військових і боєприпаси. Українські військові вкотре знищили рашистський сонцепьок. Машину, яка призначена спалювати усе на своєму шляху, ліквідували під час транспортування. Працівники С Б У знешкодили агентів Еф Ес Бе, які вісімнадцятого жовтня скоригували російські ракети по багатоповерхівці в Запоріжжі. Тієї ночі п'ятеро людей загинули, стільки ж отримали важкі поранення. Злочинна група, до якої належало четверо людей, розвідували місця базування сил оборони на території Запоріжжя, а також передавали геолокації житлової інфраструктури та промислових об'єктів. Шпигунам можуть дати довічне ув'язнення.
Вышел на связь со своим другом, вот, э, передавал ему данные. Он просил э, узнать про какие-то объекты. Я узнавал про эти объекты, тоже передавал информацию туда. Э, За прилет я тоже передавал информацию.
Сьогодні військові контррозвідники Служби безпеки України відзначають своє професійне свято. Цей підрозділ стримує диверсійників, терористів та інших злочинців. Основне ж завдання військової контррозвідки С Б У – зупинити головного терориста планети – Росію. На відео підбірка феєрверків на позиціях окупантів.
На концерті Imagine Dragons, який відбувся в Канаді, лідер гурту Ден Рейнольдс побачив у натовпі український прапор. Він підійшов до шанувальників та узяв його. Фронтмен здійняв стяг угору та поцілував. Поставивши на ньому свій підпис, Ден бережливо віддав прапор. Неподалік залізничного вокзалу автобус збив на смерть пішохода. Д Т П трапилося в неділю ввечері у Львові. Загиблим виявився працівник Львівської обласної прокуратури.
Як попередньо встановили правоохоронці, водій автобуса «Електрон», сорокатрирічний львів'янин, здійснив наїзд на тридцятип'ятирічного жителя Львова. Святослав Проць від отриманих внаслідок Д Т П травм помер на місці події.
За фактом розпочато кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Водія автобуса затримано, йому загрожує позбавлення волі терміном до восьми років.
Святослав присвятив роботі в органах прокуратури одинадцять років життя. Завдяки його наполегливій праці викрили та притягнули до відповідальності сотні злочинців, написали на сторінці Львівської обласної прокуратури. Без чоловіка та батька залишились дружина та маленька донечка.
Вони невтомно ріжуть стрічки та в'яжуть вузлики. З їхніх рук не сходять мозолі від ножиць, адже вони волонтерять уже багато років поспіль. Плетуть маскувальні сітки, аби захистити українських воїнів. Наша героїня – волонтерка з досвідом, неймовірно наполеглива, адже у свої вісімдесят два вона кожного дня допомагає нашій армії.
Дев'ять років, п'ятсот тижнів, дві з половиною тисячі днів, п'ятнадцять тисяч годин за роботою. Саме стільки, а то й більше часу провела пані Марія за плетінням сітки. За будь-якої погоди, незважаючи на труднощі, щодня, ніби на роботу, вона йде до Офісу народної самооборони.
Добрий день. Добрий день. Ну що, дівчатка, в'яжемо сітку?
Для нас пані Марія провела маленький майстер-клас.
Так, зав'язуємо вузлик, а потім починаємо перетягувати.
Раніше вона рахувала зарплату, а тепер рахує вузлики на маскувальній сітці. До пенсії пані Марія працювала бухгалтеркою. Волонтеркою стала ще дві тисячі чотирнадцятого, коли почалася війна. У нашому архіві ми знайшли сюжет дві тисячі шістнадцятого року. На цих кадрах вона, як завжди, біля сітки.
Така швейна фабрика, то нам такі кусками дають, такі вже відходи, відходи, то ми ті відходи ріжемо і то ми в'яжемо ту сітку.
Змінюється колір тканини, приміщення, та пані Марія день у день волонтерить вже дев'ять років поспіль.
І руки втомлюються, і, і ноги втомлюються, і все. Але ну що, Якщо треба, чи свято, чи не свято, чи день народження, чи не день народження, ми приходимо.
Ця кімната вже четверте приміщення волонтерів. Сюди переїхали у березні. Відтоді зв'язали вже понад п'ятдесят сіток. Зупинити пані Марію не може нічого.
Я мала руку поломану теж. Лікарі сказали, що ні, не можна, вона була в гіпсі мене. Я все рівно йду, отою рукою, як казали, в'яжу, в'яжу, бо треба в'язати, треба сітку, треба просять.
Адже так бракує волонтерських рук.
Всі такі люди старшого віку, ні, молоді не ходять. Хай би приходили, хай би в'язали, ми би показали, розказали.
Щоб скінчилася війна – найзаповітніша мрія усіх жінок у цій кімнаті. Вони не просто мріють, а працюють.
Ми стараємося із сіткою передати енергетику, знаєте, таку позитивну хлопцям, щоб дійшла.
І сюди не йдеш, а летиш. Попри всіх своїх проблем, попри всіх своїх якісь бутових от цей, навіть після зміни Арсенівна до мене телефонує: "Світочка, коли ти прийдеш?" Я розумію, що я мушу прийти.
Ці волонтерки вже більше, ніж друзі. Вони родина, разом переживають найскладніші моменти. І поки руки працюють, душа відпочиває.
Прийшла сюди, і я зрозуміла, що звідси я нікуди не хочу йти. Перша людина, яку я тут зустріла, була Марія, Марія Арсентівна. Таке враження, що я слабка біля неї, що я е, повинна робити більше, тому що є така людина, яка приходить і робить і живе цим, щоб допомогти хлопцям. І я розумію, що по-іншому ніяк не можна.
Тканинні змійки заповнюють сітку. Щотижня маскувальні елементи надсилають на фронт. За одним запитом надходить наступний. Тож завтра о десятій ранку волонтери знову почнуть плести нові вузлики.
Леокартами у Львові тішилися недовго, аж один день минулого понеділка. Далі система безготівкової оплати за проїзд зависла. І просвідку у цій справі поки не видно, тож у громадському транспорті неможливо розрахуватися леокарткою, банківською карткою або смартфоном з функцією ен еф сі, лише готівкою. Однак квитків з ку ар-кодами водії теж не видають. Дістали старенькі, маленькі, схожі на колишні трамвайні квиточки і роздають пасажирам. Що трапилося з розпіареною леокартою? Нагадаємо, що ми заплатили за неї майже півмільярда гривень.
Зранку не працювало. Апарат-валідатор не працював. Ну, він світив, ну не, не цей. Проїхала дорогою десь до готелю Львів. Думаю, ще раз прикладу. Приклала, то там вже та відмітка є.
Останнім часом чомусь вони дуже сильно глючать і ну, не працюють в більшості. І з карти не знімаються деколи кошти і просто блокують карту. Я не знаю, що там залежить. У мене просто гроші, якщо або знімаються, або ні.
Покращення нема. Хоча в усіх маршрутках, в всьому в трамваях всюди кажуть, нарешті зручно, нарешті там вигідно, нічого вигідного, нічого зручного я в тому не бачу.
Зробили погано.
У міській раді про проблеми знають, однак виправдовуються, винні знову не вони, то все «Київстар». Для безпровідникового інтернету валідатори обладнали сім-картами цього оператора. Чиновники чекали тиждень, поки «Київстар» відновить і надання послуг інтернету. Не дочекалися.
Зараз відбувається поступова заміна сім-карток Київстару на картки іншого мобільного оператора. На сьогоднішній день картки замінені на більш ніж триста транспортних засобів.
Серцево-судинні хвороби молодшають. Раніше вони загрожували людям після сорока років, тепер усе частіше їх діагностують після двадцяти п'яти. Щоб вчасно обстежити і надати якісну допомогу серцю, кардіологічний центр на Львівщині обладнали сучасною технікою.
До кардіологічного центру привезли обладнання для електрофізіологічних досліджень серця у пацієнта. Це сучасний метод, що дозволяє лікарям оцінити роботу провідної системи серця і виявити порушення серцевого ритму. Найважливішу роботу виконують невеликим електродом.
За допомогою цього ми на комп'ютері починаємо програмувати різні алгоритми і викликаємо аритмію. І коли ми бачимо, яка це аритмія, з яких відділів серця вона йде по провідній системі, тоді ми вже знаємо діагноз.
Іншим електродом пацієнта лікують без жодних розрізів, а вже через три години після операції він може встати з ліжка і повертатись до буденних справ.
Такого обладнання не було в області, і це новий спектр послуг, який може надаватися тільки в цьому закладі. Ми профілюємо заклади відповідно до госпітальної мережі, яка була прийнята, і допомагаємо їм надавати нові послуги.
Нову техніку закупили коштом обласного бюджету в межах комплексної програми підтримки галузі охорони здоров'я Львівської області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки.
На сьогодні видатки на це обладнання складають близько десяти мільйонів гривень. Сподіваюся, вже наступні роки будемо покращувати ще умови знаходження наших пацієнтів і дати можливість їм якомога швидше спасти їхнє життя.
Така техніка працює швидше, тому лікарі зможуть врятувати вдвічі більше пацієнтів. Щорічно в кардіологічному центрі лікується майже дві тисячі пацієнтів з порушеннями ритму та провідності серця.
Більше хворих упродовж минулого тижня на Львівщині зафіксували понад дванадцять тисяч випадків гострих респіраторних захворювань. Це перевищує епідеміологічний поріг. У трьох пацієнтів виявили грип А.
Головна епідеміологиня Львівщини Наталія Іванченко розповідає, пацієнти підхоплюють не лише грип, але й коронавірус. За останній тиждень ковід діагностували в чотирьохсот двадцяти мешканців Львівщини. Медикиня вчергове наголошує, що і від грипу, і від ковіду є захист. Якщо й занедужаєте, то захворювання точно мине без ускладнень.
Близько п'ятнадцяти тисяч мешканців Львівщини вакциновані проти грипу, відповідно, вони захистили себе і свої родини. Також люди продовжують вакцинуватися проти ковід дев'ятнадцять. Приїхала вакцина «Омікрон» специфічна, яка захищає від різних видів штаму «Омікрон» коронавірусу.
Підтримати українців музикою. З такою метою до Львова у ці вихідні приїжджала всесвітньо відома диригентка Керрі Лін Вілсон. Під її керівництвом солісти хор і оркестр Національної опери та балету імені Соломії Крушельницької запрем'єрили твір української композиторки Вікторії Польової «Нова присвята мужності України» та виконали знамениту дев'яту симфонію Людвіга ван Бетховена.
Це вже другий візит знаної диригентки до Львівської опери, але вперше в житті канадійка, яка має українське коріння, спілкується з пресою українською.
Я дуже-дуже рада, що я можу диригувати дев'ята симфонія Бетховена українською мовою. Рік назад не говорив українську мову. А зараз я питаюся тим, що я можу е, розмовляти українською мовою.
Твір української композиторки Вікторії Польової «Нова присвята мужності України», який вперше зазвучав у Львівській опері, Керрі Лін Вілсон називає музикою перемоги.
Це надія і натхнення, що я можу ем, диригувати, грати з моїми хоробрими музикантами.
В мене до, до цього твору музика була досить іншого складу, більш ніжна, більш чуттєва, романтична, але це, це як, ну, як згуртоване, сильне, надзвичайно міцне тіло, тіло, воїнське тіло.
Почесними гостями мистецької події «Незламній Україні присвячується» стали перша леді України Олена Зеленська та генеральний директор легендарної Метрополітен опери Пітер Гелб.
It's very important
Надзвичайно важливо підтримувати Україну на культурному фронті в такий період.
culturally that we not only defending itself, but for defending democracy in the whole world.
І ми дуже вдячні Україні за захист не тільки себе, але й демократії у всьому світі.
Також додамо, у дві тисячі двадцять другому році Керрі Лін Вілсон разом із чоловіком заснували Український оркестр свободи. До його складу належать музиканти із симфонічних і філармонічних оркестрів Києва, Львова, Харкова, які були змушені залишити країну через повномасштабне російське вторгнення. Два срібла і золото – такі медальні здобутки Львівської області на Кубку України з тенісу серед дорослих. Перемогти вдалося львівському дуету Артему Товакову і Анастасії Родик. А от про фінали в особистих розрядах і два срібла львів'ян розкаже Алла Васьковська.
Після семи днів Кубка України із шести кортів увага усіх сконцентрована на одному – там, де відбувається фінал.
Харків'янин Ерік Ткаленко – шоста ракетка України серед хлопців до вісімнадцяти років. Проти нього на чотири роки старший львівський тенісист Святослав Ільницький, шістнадцятий в рейтингу серед дорослих. У першому сеті він поступається Еріку два шість.
Першу партію я, напевно, якось переоцінив, напевно, суперника, якось дуже пасивно грав, віддавав йому ініціативу повністю.
Святослав зараз більше тренує, ніж тренується сам. Та на другий сет зібрався і виграв перші два гейми. На свої помилки реагував емоційно. Початковий відрив Ільницького ускладнив завдання для харківського тенісиста, який всіх своїх суперників на Кубку України пройшов за два сети з певним відривом. Натомість у фіналі мав наздоганяти. Ускладнювала все Еріку ще й травма плеча, через яку слабшав правий удар.
Ільницький, як суперник, він е, поламав мені трішки гру. І із-за цього я почав дуже багато помилятися. І пішло не, не все по плану.
Рахунок другого сету став шість шість, тож переможця визначали у тайбрейку, додатковому геймі, який грають в разі нічиї. І тут теж хлопці йшли на рівних, поки декілька вдалих розіграшів не записав на свою користь Ерік.
Я не можу сказати, що мені було досить легко, але я просто грав на определеному рівні, і в мене не було проблем.
Не хватало зовсім трохи, щоб закінчити сет на свою користь, але трошки, трошечки поспішив. Я не дуже розстроєним результатом, тому що я, по суті, майже не тренувався перед чемпіонатом. Вже, напевно, півроку як не тренуюсь, просто так сам більше треную.
Львівська фіналістка Кубка України, двадцятитрирічна Ольга Терлецька, теж працює тренеркою. Крім того, виступала у парному розряді. Брак підготовки і втома не дозволили Ользі переграти п'ятнадцятирічну Софію Стотику з Кам'янського. шість три, шість нуль рахунок фіналу.
Я дуже рада, я дуже довго до цього йшла. Крім щастя, нічого більше не відчуваю. Я просто намагалася робити ну, все правильно, зграти свою гру, не зациклюватись на помилках.
Дуже добре і в нападі грала суперниця, і не помилялася. Суперниця досить складна попалася сьогодні. Попередні матчі були досить важкі, і пари, і одиночка, тому фізично все ж не вистачило. Треба більше підготовки, готуватися все-таки.
Після завершення Кубка України на двох майстрів спорту з тенісу у Львівській області стало більше. Усі фіналісти турніру отримали нове спортивне звання. Алла Васьковська, Павло Замрій, програма «Очі».
Перемог вам, особливо у парних виступах. Це все на сьогодні. Дякую, що були разом з нами. Спокійного вечора. На все добре.